Іванна Васельська, учениця шостого класу Звягельської гімназії номер вісім, пришиває емблему «Добра сумка» на екоторбинку, яку виготовила разом з однокласниками.
Я зараз пришиваю емблемку нашу до екосумки.
Скільки ти вже таких емблем пришила сьогодні?
Ну, сьогодні десь три-чотири.
Іванна говорить, що коли розпочався у гімназії екологічний проєкт «Добра сумка», чи не щодня після уроків приходить до творчої майстерні. Дівчинка каже, що пошиті екоторбинки продають на шкільних ярмарках, а гроші відправляють воїнам, що захищають Україну.
Допомагаю всім, всіма силами, щоб, ну, допомогти їм, щоб вони е, обороняли нас, захищали. Я бажаю, щоб поверталися захисники живими, здоровими.
Уляна Семенюк говорить, що квітку, яку малює на екоторбинці, затвердила з творчим колективом. Для малюнку обрала ніжну кольорову гамму, говорить дівчина.
Проявила свою фантазію та вибрала кольори, щоб воно, воно все пасувало, щоб було ніжненько і гарненько.
Анастасія Шапран розфарбовує черепаху.
Я обрала цю черепашку, бо ну, вона виглядає дуже мило. Ну, коли люди її купляють, вони е, можуть замислитися над тим, що е, вони зберігають природу і е, купують ці торбинки заради того, щоб не страждали тварини та природа.
Сабіна говорить, що аби акуратно прострочити всі сторони екосумки, витрачає біля години. Дівчина каже, що для збереження природи не потрібно використовувати пластикові пакети.
Взагалі мені дуже подобається ця ідея з екосумками, тому що зараз є велика проблема з пластиком, так як він дуже довго розлягається і потрібно, ну, потрібно, щоб наша природа залишалася така, як є зараз, щоб ми не засмічували її.
Оксана Нечипорук, директорка Звягельської гімназії номер вісім, розповіла, що екологічний проєкт «Добра сумка» розпочався з чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ініціатива пошиття екоторбинок належить дітям, говорить директорка. За три місяці учні створили понад шістдесят п'ять екоторбинок. Готові екосумки діти продають на благодійних ярмарках та через соціальні мережі.
Створюють у соціальних мережах сторінки, наповнюють інформаційним контентом і продають. Беремо участь у благодійних ярмарках, в звичайних ярмарках, продаємо батькам, вони продають, попит є, вчителі купляють, гості нашої школи. Діти вже вторгували тисячу вісімсот гривень, це була перша, перший продаж. Частину грошей вони спрямували на благодійність, а саме на допомогу Збройним силам України.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.